Всім привіт! Зараз покажу об'єм роботи, який ми готуємо. Ось, ось ділянка, яка готується під висадку полуниці. Дехто думає, що якщо влітку не посадили розсаду, значить ніякої полуниці не буде. Ось, як бачите, я буду висаджувати тут полуницю. Тут ми перебиваємо кілька разів. Чоловік уже перебив ось так, вздовж, потім впоперек. І зараз залив ще, ще одну ділянку, де у нас трішки вона втрамбована така земля. Треба, щоб вона була пухка. Вітер дуже сильний. Щоб висаджувати полуничку, ми її удобрили, внесли сюди перегній куриний. Так як хто мене дивиться давно, то знає, що я віддаю перевагу куриному посліду для удобрення полуниці, тому що після куриного посліду немає капустянки, а це немаловажно. І у нас зараз такі сильні суховії, сильні вітри. Я хотіла е, людей е, попередити, які висаджують полуницю, які отримують зараз дуже сильні суховії і дуже сильно висихає земля. Особливо там, де касетка, дуже часто треба поливати. Не заливати, щоб воно не було болото, але і не пересихало, тому що торф, як пересохне, корінь висохне, він не буде розвиватися. Якщо земля буде мокра, а торф не промочений, то рослинка може і загинути. Бо був у мене інцидент, людина написала, що отримала від мене саджанці і отримала вона п'ятого числа, зараз сьогодні, яке сьогодні, п'ятнадцяте, здається, якщо не помиляюсь, вересня, то у неї розсада почала сохнути. Тож, якщо ви садите в отаку погоду, в отакий сильний вітер, в таку сильну жару, обов'язково повинен бути полив по мірі підсихання. Не так, що на годину включили капельку раз у день і все. Треба обов'язково дивитися, щоб торф був мокрий. Тому що якщо торф не буде мокрий, значить рослинка просто не зможе жити. Ну і, звичайно, не забувайте про підживлення, тому що підживлення обов'язково потрібні, особливо я останнім часом користуюся гуматом калію, він дуже хорошо впливає на кореневу систему і дуже хорошо розвивається корінь.
А зараз покажу. Реми я зачистила повністю, обрізала вус, обрізала ягоду всю. По тій причині, не по тій причині, що немає ягоди, по тій причині, що ягоди дуже багато і мені немає з нею що робити. Зараз мені не до ягоди, тому що зараз відправка посилок. Молоді посадки починають вже квітнути, але ми ось тільки обривали квітконоси. Ну, вже, я думаю, кущики гарно розвинулися. Ось це молоді посадки, вже вони поділилися ось на чотири рожки тут поділилося, де на два, де на чотири, де на три. І в такому вигляді вже пора запускати її на ягоду. Тут уже вусів ніяких брати не буду. Можливо, якщо будуть вуса, то значить буду укорінювати в касеті або в стакані, тільки окремо від куща. І в мене залишилось он там трішки, ось трішки недосаджено ремів. Тому ось я показую, навіть мені ремів не вистачило, щоб висадити повністю розсадник, повністю теплицю ремами. Тож не ображайтеся, тому що ну, я ж повинна висадити і собі, і повинна висадити ще маточники на слідуючий рік, щоб була, щоб було де брати вуса. І ось так ми зачистили теж огірочки. Як бачите, вони стоять зелені, плодоносять. Це рослинки, які висаджені вже на початку літа, здається, я їх висаджувала, чи в кінці травня, вже не пам'ятаю, чесно говоря. Я їх інколи бризкаю сезаром після збору е- огірочків, для того, щоб не було тріпса і кліща, але він все одно є. Все одно він є. Є ось павутинка. Ну і характерні, характерні отакі біленькі цяточки. Не цяточки, а такі ходи, можна сказати. Це тріпс. Якщо полуницю я обробила від тріпса більш, більш не таким щадящим, то тут я не можу обробити препаратами більш ефективними, тому що тут строк очікування повинен бути дуже короткий. Якщо я на полуниці можу місяць почекати або три неділі, то тут ніяк я не можу почекати, тому що тут постійно плодоношення йде.
Ось полуничка, яка висаджена у нашу нову теплицю. Ось так виглядає. Вже впускає вуса, треба заходити, чистити, обрізати вуса. Також зробити прополку посередині між рядочками, бо лізе бур'янчик, так як тут не можна використовувати гербіциди. Тож пройдемо вручну. Думаю, завтра вже ми будемо робити бугри. Ну і ось, ось полуничка, яку я висаджувала після отієї теплиці на вулиці. Тут вона вже дала мені вуса. Оці вуса, що лежать на буграх, я їх зріжу, поставлю касетку, а оцю, що виросла, зрізаю вже, вже вона готова. Зараз покажу. Ось рослинки. Ось таким коренем. Вже вона готова. Тут у мене ще трішки непорядок. Ну, просто не встигаємо. Усе не встигаємо. Тому що відправка зразу посилок. І зараз дуже часто відправляю посилки. На цій неділі взагалі буду дуже-дуже часто. Так. Ну і ось тут стоїть теж ще розсада. Ще будемо її знімати. Це вже другий раз я поставила на укорінення Фейт. Фейт, Мальвіну, Крістіну. І ось я вам вже говорила ще тоді, коли висаджувала це Крістіна, яку я висаджувала із касетки, яка у мене була така слабенька. Я її не захотіла людям висилати. Вона вже догнала он стакани, які посаджені пізніше. Її не відрізнити, вона одинакова. Ось так виглядають посадки. Суховії, звичайно, дуже сушать, не дають можливості мені ні обробити, ні підживити по листику, бо вітер навіть вночі. У нас вирвало бік на розсаднику, але все залатали. Вон бочку перекотило вже. Отакі сильні вітри дуже-дуже сильні.
Пробую сьогодні копати копанку. Ось така веселка, гарненька копанка, але в мене її небагато. І також більша половина викидується, тому що вуса не поприростали. Тому поки копанки не копаю. Можливо, ще якусь недільку почекаю. Ось таке коріння у купчихи. Ось такі саженці. Купчиху я навіть мало вкорінювала у касетку і в стакан, тому що копанка з неї виходить прекрасно. І вона приймається дуже гарно. Тому купчиха буде тільки копана. Можливо, трішки касетки. Так, це в нас озія. Озію теж поки не буду копати, тому що багато не приросло ще. Ну і саженці ще не такі вже. Треба, щоб вони трішки ще наче підросли. Ні, саженці непогані, але, але багато викидається. Мені жалко свого труда, тому, можливо, буду копати потрішечку. Кому невеликий об'єм. Ну, і це я попробувала мальвіну. Мальвіни в мене зовсім мало приросло. Ось такий корінь. Ось, ось така мальвіна. Це сьогодні я попробувала копанку копати. З копанкою ще підождемо, поки суховії хоча б закінчаться. Ось так виглядає копанка в агроволокні і в пакетах. Ось така копанка завтра поїде до своїх нових хазяїв. Але копанки поки ще не вкопатиму, ще тиждень почекаємо, поки більше трішки укоріниться. Зараз покажу. Робимо вже нові бугри.
Зараз зроблю п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят ширина бугра і п'ятдесят міждоряддя. Чи буде там двохрядка, чи однорядка, ще не вирішила. Ну, думаю, що буде однорядка, бо однорядку краще і обслужувати, і собирати. І також ягода буде провітрюватися, я думаю, менше буде гнить. Можливо, буде пектися. Ну, від того, що пектися, можна і накрити. Ось нові бугри робимо впоперек. У мене були отак бугри, отуди вниз. І получалося, що внизу більше поливалося, а вверху менше. Тому робимо їх впоперек. Отступили трішки від теплиць. І ось так будуть бугри. Ну і взагалі бугри правильно із півдня на північ робить. Тоді ягода про... Ну, ягода буває на сонці однакову кількість за добу. І е, однакову кількість буває ягода і з однієї сторони, і з другої сторони. Зараз покажу, що ми зробили в теплицях. Ось тільки вусів, але мені нема коли їх укорінювати. Це вже така дивна, гарненька. Мені навіть нема коли зняти вже готові стакани. Та я не дуже і спішу знімати, тому що, тому що їх треба поливати потім. Якщо не полить тут, нічого страшного не буде, просто пересохне торф, його буде важко розмочити. Але якщо не полить розсаду, яка вже знята, то вона може загинути. Ось, ось ми висадили нову полуничку. Це Альба. Висаджувала я по дві штуки. Ось так. Ось так. Ось по дві, по два саджанці. Це бугри старі, де ми вирвали повністю рослинки і е, посадили нові. Тут же цей бугор у нас був старий ще позапрошлий год. Він так залишився, ми поставили теплицю і тут був бугор. І третій рік уже я не хочу тут нічого висаджувати у цей бугор, тому буде тут пролито, перемотоблочено і зроблено, зроблений новий бугор. Ну, а на слідучий рік тут все переробиться взагалі. Тут буде однорядка. Ну і зараз ще в одну теплицю підемо.
Ось, ось що тут у нас по краях залишилось, ну не залишилося, ми насадили альбу, і посередині будуть другі сорти. Планую висадити Азії, можливо, пару рядків, ну і, можливо, рядок ще якоїсь полунички, ще попробую якоїсь висадити. Дуже мені хочеться сенсацію висадити, я вже колись її садила в теплиці, але ж вона не дуже врожайна. Можливо, я її просто посадю по дві штуки. Ну, а там побачимо. І ще посадю Олімпію. Хочеться мені попробувати її в теплиці. Тому що я дивилась при неї відео, то ягода дуже гарна, красива. Ну і взагалі мені подобається. Я її коли попробувала перший раз, вона мені не сподобалась, а потім, а потім, коли вона достигла, мені вона сподобалась. Вона смачна, солодка і красива. Глянцева така, конусної форми. Дуже гарна. Так, що це в мене тут закриті двері? О, це закрили, це закрили, щоб не було сквозняку. Зараз відчиню, а то вітер буде сильний ще, вирве і ворота. Так. І ось сходять у мене соняшники, тому що удобряли, удобряли шелухою, яку чистили від бройлерів. І там було насіння, навірно, мабуть, насіння було. І сходять соняшники в мене на полуниці. Тож треба ходити і проривати. Нема часу. І уже сухо. Да, і по поводу сухо. Зараз такі суховії дуже сильні, тому слідкуйте, щоб не пересихали саджанці. Тому що торф, якщо пересохне, його дуже важко розмочити, і полуничка просто може посухнути. Ось уже ягоду викидає.
Теж такі у нас будні. Вірніше, і будні, і не будні. Хто займається полуницею, і не тільки полуницею, якщо полуницею ягодою займатися, то у вас буде відпочинок якийсь, якщо ви розсадою не будете займатися для продажу, я маю на увазі. Якщо ж займатися розсадою на продаж, то взагалі немає ні обідньої перерви, немає ні вихідних, ні свят, нічого немає. Це м- буває дуже-дуже рідко, якщо в мене якийсь перепочинок. Це якщо якісь, приїжджають якісь рідні, можливо, приїжджають діти, то я можу якісь півдня не працювати на городі. Але, але потім мені приходиться працювати у два рази більше, тому що ніхто полив не відміняє і людям все хочеться більше і більше розсади. Ну, а я інколи думаю, що е, якось треба нормувати свій робочий день, свій робочий тиждень і виділяти собі для відпочинку якийсь один день. Тому прошу мене зрозуміти, я не, не робот, я не можу працювати постійно. Вчора не досадила полуницю в теплиці, вже темніє, думаю, піду ж візьму фонарик налобний, а потім думаю, ні, чоловік буде кричати, не буду. <laughs> Тому досаджували сьогодні. Ну і сьогодні, звичайно, посилки. Посилки, коли жарко, готую посилки. А коли стає трішки прохладніше, то працюємо в теплиці, на городі. Ну, роботи хватає, звичайно. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.